У живописній творчості, як і в будь-якому іншому мистецтві, є роботи, які забуваються за мить після перегляду. Та є й такі, які вражають до трепету і на які можна дивитися безкінечно, немов би читаючи книгу, і все рівно не розгадати до кінця. Асоціативно-метафоричні роботи Віктора Олексенка, одного із найкращих художників Черкащини, саме з таких. Вони захоплюють цікавими темами та нестандартним виконанням. Однак часто зрозуміти прихований зміст намальованого можна лише за допомогою пояснень самого автора. Окрім станкового живопису та монументально-декоративного живопису, до якого відносимо мозаїку та вітражі, знаний майстер займається асамбляжем, об'єктом, інсталяцією, графікою, книжковою графікою, оформленням, макетуванням і дизайном друкованих видань. А ще до всіх талантів Віктора Олексенка можна віднести і поетичний. Більше 10 років тому вийшла його перша збірка віршів «Доктрина серця». А згодом побачила світ книга «Крик». Таке різноманіття творчих пошуків митець пов'язує із своїм знаком зодіаку – близнюки. Говорить, що такий феномен всеосяжності спостерігається у багатьох представників цього знаку зодіаку.
За народженням я відношусь до знака Близнюка. А це в якійсь мірі і гарно, і в якійсь мірі от трагедія, можна сказати. Бо це ці знаки, які розпорошуються. Тобто вони намагаються все охопити, що можливо. Ну, так сформована, мабуть, от психіка <laughs> от, цього типу людей. От. До речі, це спостерігається не тільки за мною, бо скільки я знав близнюків, ну, от, що які, ну, в мистецтві, от, да, тут навіть в ближньому, тут щось подібне спостерігається з ними. От.
Сьогодні твори талановитого художника знаходяться у Чернівецькому художньому музеї, Київській галереї Національної спілки художників України, у приватних збірках вітчизняних поціновувачів мистецтва, а також у приватних колекціях Польщі, Бельгії, Ізраїлю та Німеччини. А почалося все із маличку. Хлопчик ріс у мистецькій родині, де батько був талановитим архітектором і зумів привити любов до прекрасного мистецтва живопису і своєму синові.
Ну, я з своїх рідних країв, з Черкащини, в принципі. От, де моя батьківщина по ту сторону Дніпра знаходиться, маленька батьківщина, да? Бо велика батьківщина Україна, а маленька по ту сторону Дніпра. Золотоноша є таке місто, от, всі мої родичі там, і довкілля, можливо, і ближчі села, які там теж родичами заповнені. Ну, правда, їх всіх не знаю, родичів. Це дуже, <clears throat> дуже жалко. От. Дуже жалко, бо в молодому віці це наче не дуже так цікавило родині такі зв'язки, походження. От зараз це цікаво, але дуже багато втрачено, неможливо відновити. Але склалось так, що я народився в Галичині, в місті Дрогобич. Бо після війни батька туди направили працювати. Батько за освітою архітектор <clears throat> і працював все життя в цій галузі. От. І тут в Черкасах він працював. Багато робіт його зроблених тут є в просторовому середовищі міста нашого. От, тому десь я виростав, розумієте, ну, як і всі малі діти, там намагалися десь заглядати в бібліотеки батьків, якісь там потаємні <laughs> закуточки кімнати, шафи залазили. Знаходив там, батько цікавився історією мистецтва, знаходив альбоми, листав їх, роздивлявся. От. Це було дуже захоплююче. От. Ну, і, як і всі, мабуть, діти, малював в дитинстві, малював вдома, і в дитячий садочок довелося там певний час ходити. Теж там були такі завдання, мабуть, вихователі давали. Ну, так як батько архітектор був, то, в принципі, він мене підтримував в цих таких моїх бажаннях. От, потім і декоративним мистецтвом займався, значить, малював кольоровими олівцями, навіть такі вже в малому віці, ще дошкільний, от такі на формат аркушу А1, десь олівцями кольоровими навіть пейзажі розмахував. З братом вставляли в рамку, батькові показував, от, а він там уже десь щось консультував, підказував, <clears throat> радив дещо. Ну, згадую дитинство, так книжки дитячі дуже мене зачаровували саме своїм ілюстративним матеріалом, своїм рядом ілюстративним. От. Ну, це, мабуть, всіх дітей цікавило, звичайно.
Першим після батька справжнім вчителем живопису Віктор Олексенко називає геніального художника Геннадія Гудзенко, який учив його малюванню у студії при Черкаському палаці піонерів. Сьогодні митець із ностальгією пригадує свого вчителя і відгукується про нього найтеплішими словами.
Колекція робіт десь зібрана. От, де вона, правда, зараз знаходиться, важко сказати, але була потужна колекція, були тут виставки його потім, жалко, що посмертні. От, і в художньому музеї, і в Києві вони були.
От. І це був, так би мовити, після батька мій перший такий професійний вчитель, якого я отримав якісь перші такі знання в мистецтві живопису, в мистецтві малювання. От, де вперше почув про світ мистецтва, от, про художників, не тільки, так би мовити, передвижників, українських художників, а художників світового рівня.
Після школи юнак вступив до Одеського художнього училища імені Грекова, а пізніше завершив навчання в Українському поліграфічному інституті, що у Львові. З того часу він не зупиняється у своєму розвитку, постійно вигадує для себе нові види діяльності та пробує свої сили у різних видах мистецтва.
Працюю в живописі, певний час монументальним живописом займався, і вітражом, і стінописом, от, і навіть і мозаїкою. Ну, зараз на цей час воно не складається, бо нема, так би мовити, якогось запиту, попиту саме на ці види мистецтва, бо вони дуже об'ємні, дорогі. От. Значить, живопис, монументальний живопис, графіка, графіка станкова, але і книжкова графіка, бо другу спеціальність після середньої спеціальної освіти я отримав саме спеціальність художника книги. От, книжкова графіка. З появою на обрії, так би мовити, комп'ютерних технологій я якось там теж, розумієте, опинився, чи як можна сказати. Ну, бо поліграфія, а книжкове мистецтво – це поліграфія, от, ну і всі інші види продукції, які пов'язані з поліграфією, вони буквально перейшли на комп'ютерні технології. От, і в свій час за допомогою друзів опанував комп'ютер. От, і зараз фактично я працюю і в комп'ютерних технологіях, і живописом, і графікою займаюся. От. Тому є твори і станкової графіки в традиційних таких матеріалах, от, і в техніки цифродруку, так звані роботи є. І дизайнерські, і теж от станкові роботи. Ну, займаюся викладацькою роботою, доводиться віддавати дітям, можна сказати так, бо я вже дорослий, вони хоч вже студенти, да, ну, вони все-таки для мене ще сприймаються, ну, як молоді люди. От. Робота, звичайно, по-своєму цікава, але все-таки вона у художника забирає час.
Серед захоплень Віктора Олексенка не останнє місце посідає геральдика, виготовлення та використання усякого роду знаків та символів, які притаманні людству.
Розробляємо герби, розробляємо вексилологія, геральдика і вексилологія, вони йдуть поруч. Тобто <clears throat> прапорографіка, да, можна її назвати. От, в свій час якось підійшло, ну, бачите, це близнюки, мабуть, якось з'явились якісь поетичні твори несподівано. Звідки воно береться, я навіть не знаю, я нічого пояснити не можу. І невеликі наробки в прозі навіть, ну, це так можна сказати, як епізод якийсь з моєї діяльності. Але все одно навіть зараз там епізодично десь з'являються якісь рядки, записуємо їх. І, можливо, навіть з часом вже дві збірки видано було, так, літературних збірки дві. Можливо, зараз треба буде цей матеріал перекопати, от, і, можливо, видати третю збірку. От, може, і останню. Десь збірка може вийти така, ну, не зовсім тоненька, можна сказати, так, щоб не сказати об'ємна, бо об'ємна може і не вийде. Бо якщо дійсно от доводиться так багато працювати в різних жанрах, от, розумієте, то <laughs> десь одного спрямування напрацювати велику кількість робіт одного спрямування все-таки, мабуть, нелегко. От. Але загалом, коли все це зібрати, от, всі ці види і жанри, в яких я працював, то, звичайно, набереться певна кількість робіт.
Окремо хочеться сказати і про дещо незвичайний вид мистецтва – поезографіка, який відрізняється від традиційної поезії тим, що побудований на межі словесного, графічного, живописного варіантів зображення тексту. Певний період часу у житті Віктора Олексенка саме цей вид мистецтва був чи не на першому місці.
Поезографіка, вона має багато назв, да, от, в світовому. Взагалі це такий вид мистецтва, який він не виник не зараз, він йде, так би мовити, з древності, з древніх часів. От. От. Ну, на Україні, наприклад, в добу бароко от, теж були літератори, або можна їх вже назвати візуальні літератори, да, або візуальна поезія, да, от може одна з нас бути поезографіка. А візуальна поезія, вона все-таки сприймається, от, навіть твори візуальної поезії в якійсь мірі, ну, не можна там і прочитати деякі. Деякі можуть читатися, от, а деякі просто треба дивитися. Тобто поєднання, значить, символа, зображення із шрифтовим навантаженням, шрифтографікою, можна сказати. От такий є вид дизайнерської роботи, як робота шрифтами. Одна з найвідоміших таких українських саме поетів, уже класиків, це Михайло Семенко був такий. Це, ну, в добу якраз десь кінця 19-го, початку 20-го століття. От, в Києві відомий такий от поет-футурист. В Росії певна кількість була поетів, які займалися саме цим видом мистецтва. От. Кручених, Білий, здається. Ай, трошки зараз підзабулись. І зараз в наш час на Україні є певна така, ну, можна назвати потужна група художників, але вона в основному базується в Києві. Певний час її очолював Микола Мірошниченко, ну, сам він і науковець, і теж займався цим жанром мистецтва. І дуже жалко, що ця людина так передчасно пішла з життя. Навколо нього київські поети, саме поезографіки, от і нагуртувалися. І певний час навіть я туди от до них був, ну, причетний, можна сказати, до цієї групи, провів там виставки в Києві, в Українському домі. І тут була в Черкасах виставка. Це було десь 2008 рік, у 2008 році.
А от теми та ідеї у творчості митця з'являються досить спонтанно та несподівано. У нього дуже багато задумів та планів, лише встигай втілювати.
Теми виникають, ви розумієте, от вони, ну, народжуються, я не знаю, як, наприклад, народжується, наприклад, там роса. От, відбуваються якісь процеси і народжується роса, яка потім зникає. Да? Так, мабуть, і теми. От, воно щось відбувається от, в душі, можливо. Можливо, якісь, так би мовити, відгуки на певні події, ремінісценції на певні явища життя, от, які зачіпають. І в підсвідомості з'являються певні такі от рухи, і, звичайно, вони починають матеріалізуватися в ескізах, на папері, пошуки якісь. Да. Десь вдається довести роботу до кінця, із стану ескізу, там пошуку довести потім і завершити роботу, а десь вони в стані такого ескізування і залишаються. Ну, чекають, можливо, свого часу. От.
Можливо, якщо встигнеться, от, то може буде ще багато що зроблене.
У своїх роботах Віктор Олексенко часто використовує стародавні символи та факти. Його цікавить усе, що пов'язано з історією рідної країни.
Занурення в історію нашу, в культуру, саме нашу, саме українською культурою, десь я от, цікавлюся глибинними її пластами, ну, можливо, починаючи навіть з доби Трипілля і неоліту, навіть і туди глибше десь занурююся, от, цікавився цими артефактами, можна так їх назвати, бо, можливо, ще доби неоліту ті, так би мовити, роботи, які збереглися десь випадково. Да, і ще, можливо, це не було мистецтвом, це, можливо, було все, так мовити, з'єднано разом, такий синкретичний образ, да, і релігії, і мислення, і міфотворення, да, і такий графічний <coughs> вираз такий, от, яке виливалося в певні такі форми або наскельного розпису, або якоїсь пластики. От. Теж це все цікавить, розумієте. Ну, теж воно з плином часу роки йдуть, от, і зацікавленість твоя, так би мовити, трошки змінюється. От, десь і, можливо, політичні якісь події, розумієте, і соціальні якісь події в житті народу, теж вони от, з'являються на полотнах. Але як вони там відображаються, чи це формами фігуративного мистецтва, чи це, можливо, не фігуративного мистецтва, абстрактного, це вже трошки інша розмова. Але теми все-таки вирішуються. От. Можливо, є частина робіт тематична, ну, яка така побудована, от, теми чисто такого, ну, можна сказати, естетичного, можливо, підходу, або чисто, ну, такої кухні художньої, ну, можна назвати як науковості в мистецтві. От. Цікаво от, попробувати якось інші якісь там форми, пошукати от, підходи якісь в творенні роботи, от, і, ну, і все інше, яке там нашаровується, коли з'являються певні такі от бажання.
Віктор Олексенко запевняє, що йому завжди є над чим працювати, адже для нього натхнення – це не те, що приходить несподівано з небес, а це спосіб життя. Тож він завжди відкритий для творчості.
Ну, в принципі, осяяння якесь, да, може, відбуваються ці процеси. Але ти повинен, так би мовити, постійно бути готовий до цього моменту.
Митець показав нам картину, на якій зобразив образ з української міфології – першоптаха, або, як його ще називають, сокіл Рід, який має вплив на долю богів та людей. Цього героя ми зустрічаємо у словнику давньоукраїнської міфології Сергія Плачинди.
Ця робота, вона, ну, можливо, наближається до оп-арта, до оптичного мистецтва, да? От по своїй такій от динаміки, от складності рухів оцих, які утворюють таку візуальну гру. От. Ну і розгортається це на тлі блакитного такого тла, от де так квіти з українського декоративного взяти орнаменту. Да? І там під текстом іде от така річ, от тут є так геометрично зображене око, ось зіниця, да? Із якого падає капля. От така от капля. Ну, якщо там читати Плачинду, то це народження світу, як відбувалося, взагалі народження світу. Да. <clears throat> Що спочатку око було, от. І з нього, так би мовити, і все, і весь світ зародився.
Вражає робота, яка знаходиться ще у незавершеному стані. Диптих, на якому зображено Ісуса Христа та Іуду. Перша, вже завершена картина із цієї серії називається «За мить до зради». На ній Іуда тягнеться, щоб поцілувати Ісуса. А от на другій картині, яка ще в процесі роботи, буде завершений поцілунок. Ще одна цікава робота, на якій зображено знак зодіаку риби. Проте намальовані вони у незвичайній формі. Якщо у стандартному зображенні знаку риби пливуть у різні боки, то у Віктора Олексенка вони пливуть назустріч одна одній.
От. Ну, тут вона подана, бачите, риби, вони дуже такі от, узагальнений вигляд їх. Ну, нема ні луски немає, да, ні зябри, там, ледь-ледь там плавники, хвіст, значить, ми тільки силует узнаємо. І створюється таке враження, що це наче на камені якісь відбитки такі. Один <clears throat> відбиток заглиблений, а другий виступаючий, такий, наче висічений. Ну, от така гра, яка теж несе, чесно кажучи, певний зміст. Матриця і пуансон, да? От, плюс і мінус відображений. Тобто те, що стосується фактично теж початку народження світу і народження життя. Ну, то така маленька робота, от, а зміст все-таки в ній є. От, тому, то, коли ми говорили про філософічність певних робіт, от вони десь ці от підтексти, вони впливають. І саме філософія починається, в принципі, з рівня архетипів навіть. Розумієте? Прості геометричні форми вже несуть зміст. І якщо вони закладені в основу в будову композиції будь-якого твору, а твору нормального, звичайно, розумієте? Якщо там є цей підтекст, який несе, до речі, головну інформацію, і він не прочитується глядачем таким пересічним.
Він може бути дуже завуальований. Він завуальований в багатьох художників. От, просто там шляхом аналізу мистецтвознавці, там філософи витягують все-таки будову композиції і знаходять ці речі, які і є основою от змісту цього твору. А все інше, оце, що ми бачимо, там і одяг людей, і очі, і пози, і рухи, і міміку, от, і антураж, який там відповідний є, це все, так би мовити, декоративне наповнення, яке потім оцей основний зміст, ну, підсилює навіть. І в той же час його і ховає.
Не залишає поза увагою і триптих, який, правда, теж іще у незавершеному стані. На ньому автор зобразив портрет своєї сім'ї – себе, дружину та дочку. Однак портрети ці психологічні, на них ми не бачимо людських образів. За допомогою кольору, пластики, ритму, композиційної будови художник намагається розкрити людський характер.
А воно склалося, що десь кольорова гама сім'ї от майже однакова. Ну, от це свого роду якийсь такий навіть і наукова, ви розумієте, розробка. От. Розумієте, от. Коли я починав, я думав, що все це буде дуже різниця. Розумієте? Дуже різниця, що там дочка це от трошки інше, от, по суті. Ну, вони, бачите, от ті дві не закінчені. Ця от єдина, вона перша десь почалася, да, от вона виявилася. А ці треба ще над ними там доводити їх до толку. І тим більше, коли триптих, воно і не задумався він навіть як триптих. Просто писалась одна, друга, а потім, коли воно все, воно вже почало складатися в триптих, розумієте? От. Ну, от так от робота, бачите, от задум художника є, але робота сама інколи веде. Робота сама себе робить. Сама себе робить. Уже все, ти туди як проник, то вона тебе захоплює і вона тобі продовжує все, підказує, що далі треба робити.
Ще митець показав нам інсталяції, які знаходяться у його майстерні. Говорить, що раніше частіше займався цим мистецтвом, сьогодні ж на нього немає попиту. А якщо робити їх для себе, то тоді їх немає де зберігати, адже вони дещо об'ємні. Нам найбільше сподобалася робота «Три грації», на якій бачимо символічно зображених богиню війни Афіну, богиню кохання Венеру та законну дружину Зевса Геру.
Тут такий іронічний контекст є в цих роботах, бо, наприклад, кухонне начиння, ось це швидше всього Афіна, да? Вон там вареники варяться, це вода бурлить, кипяток, це оцей стан богині війни, він і є. І граната тут, і ніж от зображений. Да? От, це ми бачимо тут, ну, з таким <laughs> трошки саркастичним чи навіть гумористичним підтекстом ми бачимо зображення цієї богині війни, да, Афіни. От.
Ну, от, мабуть, це дружина Зевса. Да, от, але тут кухонне начиння, от вона ж дружина, вона, мабуть, на кухні теж готувала йому <laughs> якісь сніданки, обіди. І тому теж тут вже от, ну, ми бачимо і богиню, да, богиня, але вона виявляється приземлена богиня, бо тут от, і готування їжі, і совочки якісь, і кришка від кастрюлі, да, от, і гаманець тут із грошима. Ну і по центру от, богиня кохання Венера. Да. І теж вона, от, там елементи праски, от все-таки ми теж її, так би мовити, опускаємо на землю і робимо їх нашими приземленими такими жінками.
Побувавши у гостях у заслуженого художника України Віктора Олексенка, ми зрозуміли, що він із тих людей, для яких немає неможливого, і які намагаються охопити якомога більше з того, що дарує нам життя. А ще він невпинно працює, поспішаючи встигнути зробити усі свої задуми, адже їх нескінченно багато. Ми ж бажаємо талановитому художникові і надалі радувати шанувальників мистецтва своїми особливими і незрівнянно красивими витворами.